Доброго дня, гості і підписчики мого каналу. Сьогодні 23 квітня. Знімаю відео про стан пшениці після зими, як перезимувала і як посіяв китайською сівалкою. Осінню було зорано МТЗюком, трактором, ну, здоровим. І виходить фрезою китайчиком обробив землю, для посіву і китайською сівалкою посіяли. Китайська сівалка Заря, хто в Ютубі бачив, той знає, як сіє. І оце виходить, дивіться, яка схожість і яка ширина міждурядки. Бачите, оце виходить, я сію на 20 виходить, бо китайський на 15 не виходить, бо там виходить рама трошки неправильно зварена. А щоб її переварити, виходить, потрібно докуплювати ще два сошники. О. А зараз вони не сильно дешево стоять, точніше коштують, і щоб їх купити, то трошки по фінансах. О. То постійно як не ремонти мототракторі, то ще щось. О, дивіться, яка маса зелена. Це я сіяв, виходить, пшеницю після весняного ячменя. Прошлий рік був весняний ячмінь на цьому участку. Звісно, трошки є виступи. О, ну то все виходить, є мікродобриво жидке. Оце виходить ним покроплю, і воно має зрівняти площу. Те, що виходить більше, буде на своєму виходить рівні, а те, що менше, воно зрівнюється із тим, що більше. Ну, коротше, такий є препарат, що він рівняє площу. О. Так що ось так. Такі рядки. Саме головне, знаєте що? Що посіяв і немає просівів. Ось така, дивіться, пшениця. Це ні добриво ще не підживляв нічого. Це ще потрібно буде, бо дощі, бачите, земля така в нас, що, бачите, болото. О, так що буде час, буду знімати по можливості, бо не завжди є коли зняти відео. Буває, що оприскуємо без оператора. Ну, не завжди на якому знімати відео. А самому буває так, що там дощі чи що, треба, ну, швидко оприскувати. Тому якось так. Так що слідкуємо за каналом. Буду викладати відео. Всім дякую за перегляд і до побачення.